Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди 35+. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою, яка далася вам геть непросто. Особливо перший тайм. Команда Республіка давала гідний бій і було реально непросто. Я вважаю, що ця перемога вам дісталася відверто на класі, скажімо так. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим у матчі.
Ще раз вітаю всіх, вітаю з Днем захисника України, вітаю наших військових, ЗСУ, всіх, хто боронить нашу країну. Це по-перше. По-друге, я б не сказав, що перемога далася на класі, тому що в команді Республіка багато було знайомих облич виконавців, які грали навіть в прем'єр-лізі. Тому геть не на класі. Скоріш за все, просто нам більше усміхнулася фортуна і більш ми хотіли цієї перемоги. У нас більш молоді виконавці попереду, і вони вирішили долю поєдинку. А ви правильно сказали, що дуже, дуже важка гра і тяжка. Перший тайм два стандарти і два голи нам залетіли. Ну, але дякую хлопцям за характер, вони справилися.
Ключові гравці, на твою думку, хто сьогодні міг би претендувати на звання лева сьогоднішнього матчу?
Ну, по традиції, звичайно, на лева матчу міг би претендувати наш славний лев Ернесто, але зараз він підкорює Манхеттен. А так, лева матчу, я гадаю, це або наш нападник Макс, або Влад. Це два наших молодих дарування. Вони або Юра в центрі поля могли б претендувати. Вони зробили всю гру. В захисті нам було легше, тому що вони попереду робили різницю. А так, взагалі, командна взаємодія. Я б кожного гравця відмітив би.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті і боротьбу за чемпіонство, адже у вас ще є всі шанси. Все залежить і від вас, і від лідера чемпіонату.
Дякую.